Як легко відмити шви з епоксидної затирки? Зараз я вам покажу. Це зона пічки, а тому тут шви завжди будуть брудні. Бачите, має бути шовчик ось такого кольору, сіренький, а тут він чорненький через золу, тому що потрапляють частинки золи і він забруднюється. Зараз буду відмивати. Спочатку мочимо. Далі наносимо суперзасіб. І змиваємо. А тепер дивимось різницю. Ось ця частина шовчика вимита за допомогою секретного засобу, а тут не мита. Як бачите, результат на лице. А секретний засіб називається автопаста.